Покажу велосипеди з Нідерланди. Кому буде цікаво, дивіться, буду помаленьку обійду, то вже всі велосипеди завоза зібрали, відрегулювали і вони вже в магазині. Зараз побачите кольора, розміра і так далі. Буду помаленьку ще розказувати. Так, бачите, от такий алюмінієвий, двадцять восьмі колеса, дивіться, яка сідушка. Такий Уніон, двадцять восьмі колеса, алюмінієва рама, сідушка, динамо втулочка на планетарній втулочці, багажник добротний. Потім такий трек, значить, американський бренд, алюмінієва рама, двадцять восьмі колеса, але він на касеті, а не на планетарній втулці. Потім така Альтра, алюмінієва рама, двадцять восьмі колеса, добротний. На плані-, планетарній втулочці вісьмерці, бачите, добротний багажник, добротна сідушка, серворуль. Потім такий фокус німецький, алюмінієвий, динамо втулочка, фара, вилка амортизаційна, але на касеті. Втулки навіть видно Діора. Так, потім що у нас де? Спарта, дивіться, яка Спарта, добротна, амортизаційна вилка, алюмінієва рама, двадцять восьмі колеса, має серворуль, подивіться, яка там сідушка. Який там багажник добротний. Ті велосипеди, в принципі, можна переробляти на електровелосипеди, вони не бояться, щоб ви розуміли. Тут сто п'ятдесят кілограмів для того велосипеда — це нормальне явище. Култ. Алюмінієва рама, двадцять восьмі колеса, амортизаційна вилочка. Ролерні тормоза на планетарній втулочці. Діаджіан такий чорний. Алюмінієва рама, рама емочка. На планетарній втулці. Вилочка, бачите, амортизаційна, вода Джіан, швальба, резина, марафон. Є серворуль. Так, потім такий Джіан, сірий і жовтим. Green Gold. Маєте сідушечка амортизаційна, підсідушка є, яка глушить вібрації. Подивіться, який там багажник добротний, потужний на ньому. Планетарна втулка на вісім. Замочок закривати заднє колесо. Дивіться. Педаля добротні, вилочка амортизаційна, фара стоїть. Фари, в принципі, працюють, в них може бути таке, що посаджені батарейки. Так, пуш з Нідерландів, алюмінієва рама, двадцять восьмі колеса, Підсидільний амортизатор, отаке сідло на касеті. Задня перекидочка Deore. Є у нас серворуль, передній перемикач Deore. Він так працює. Бачите? Він так працює. Передачі і тормозить. Так, що у нас там далі йде? Екомо, Нідерланди. Вилучка алю... амортизаційна рама алюмінієва ікс ель, кола двадцять вісім. На планетарній втулці Nexus вісім, плюс сідушечка вон така, плюс підсидільний амортизатор і багажник добротний. Так, Giant такого кольору. Тайванський бренд з Нідерландів, в десятці кращих в світі. І найміцніший, я вам скажу так, мав колись Giant. Важко знайти міцнішого велосипеда. двадцять вісім колеса, алюмінієва рама, рама L. Невбиваема планетарка, плюс, бачите, є ключі в замку, блокувати заднє коло. Добротний багажник. Так, далі йде у нас така рама. Тяжко навіть прочитати, а якісь. Це Нідерланди наші теж на планетарній втулці. Бачите, яка рама є в круїзера. І хто таке любить, є от сідло таке м'яке, підсидільний амортизатор, багажник, планетарна втулочка на сім передач. Серворуль, є фара, яка працює без проблем. Так, Батаус, Нідерланди, добротний, міцний велосипед, довговічний, можна сказати, на планетарній втулці. Nexus вісім, є серворуль, двадцять вісім колеса, є фара, динамо втулочка, ролерні тормоза. Так, поїхали далі. Такий джантик, значить. Амортизаційна вилка, серворуль, алюмінієва рама, двадцять вісім колеса на Nexus вісім. Сідушка добротна така, силіконова, плюс підсидільний амортизатор, який глушить вібрацію. Є, значить, багажник добротний. Поїхали другий Giant, теж так же само. Тайванський бренд десятці кращий. Це все джанти, просто різні моделі, відтінки, кольори. Бачите, тут же вилка така. Тут була така вилка, тут така ж з двома ногами. Амортизаційна двадцять вісім колеса, алюмінієва рама, рама М.
Така защиту має на ланцюг, планетарка добротна, працює довговічна. Газель, класична рама алюмінієва. Нідерланди, теж дуже добротний, але амортизаційна вилучка. Тут маєте динамо втулочка, дивіться, де фара стоїть. Ну, дизайн у нього просто шикарний. Є серворуль, шкіряні гріпси, сидушка комфортна, багажник теж добротний. Потім де такий джантик, бачите? Вже теж Series Gold. Амортизаційна вилучка. Є, значить, фара. Фара теж працює, бачу, без проблем. Втулка ікс ті передня стоїть. Ззаді у нас планетарна втулочка. На вісім передач працює чітко. Маєте багажник добротний. Це є рама S. Ну, в районі, можна сказати, від метр п'ятдесят до метр сімдесят. Так, такий класичний джантик. Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса, амортизаційна вилучка. Тоже фара є, працює без проблем, бачу, нічого собі. Серворуль, дивіться, яка комфортна сідушка. Алюмінієвий багажник добротний. Переважно вони всі, бачите, такі на поганій комплектації. Так, тут взяти Nexus три. Push, Нідерланди, алюмінієва рама, двадцять вісім колеса. Подивіться, який дизайн крилів. Гарно зроблений серворуль. Добротна сідушечка. Потім, значить, йдемо далі. Джант синього кольору. Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса. Фара працює, резина швальба, усилення вода. На планетарній втулці. Сімерка Nexus сім. Не вбиваємо. Рама ікс ель, то десь метр вісімдесят, там до двох метрів людина може сідати на нього і спокійно їхати. Тут наш так же само Giant, тільки вже чорний з сірим кольором. Рама L. Рама L, то можна сказати метр сімдесят, метр вісімдесят п'ять. На планетарній втулці Nexus вісім, алюмінієва рама, двадцять вісім колеса, бачите, теж така амортизаційна вилка. Потім йде такий же самий Giant, тільки вже зеленого кольору, на такій самій вилці, алюмінієва рама, резина теж швальба марафончик, вилка амортизаційна, серворуль, на планетарній втулці, алюмінієвий добротний багажник і сідло.
Потім йде світло-сірий з темно-сірим. Рама М, то в районі там, можна сказати, від метра п'ятдесят п'ять, напевно, до метра сімдесят п'ять. Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса, амортизаційна вилочка, фара є, працює, працює без проблем. Планетарна втулка, говорю, не вбиваємо, але треба рушати з першої передачі. Потім у нас тут така, дивіться, Lion Sparta, добротна класична рама. Дивіться, навіть ззаді таку защиту має від болтів, добротний багажник, добротне сідло, підсидільний амортизатор, серворуль. Теж підходить, можна вставляти на нього веломотор і валити на ньому сто років без проблем. Далі у нас класична газель на Nexus вісім. Дивіться, яка рама прикольна. Амортизаційна вилка, алюмінієва рама, двадцять вісім колеса на Nexus вісім, серворуль, силіконове добротне сідло. На ріст теж метр вісімдесят до двох метрів підійде. Потім таке Montego, алюмінієва рама, амортизаційна вилочка. Теж фара стоїть, теж працює. Батарейочки поміняв і валиш далі. Вон таке сідло на ньому. Nexus сім. Планетарна втулка на сім передач. Далі такий Gigantic сіренький, теж амортизаційна вилка. Ось тут амортизація, двадцять вісім колеса, Nexus сім, алюмінієвий багажник, проблем нема зовсім. Є ще такий Батаус, алюмінієва рама, називається як Амстердам, має трошки грубші колеса, ролерні тормоза, має тут динамо втулочку, яка дає енергію. От. Таке сідло комфортне, алюмінієвий багажник. Далі газель алюмінієвий, двадцять вісім колеса, класичний, теж на Nexus, добротний. Будете їздити сто років, проблем не будете знати. Потім йде у нас сірий Giant класичний. Теж дивіться, яка тут фара. Стоїть динамо втулочка, амортизаційна вилка, двадцять вісім колеса, але він йде ззаді не на планетарній втулці, а на касеті. Потім йде у нас, дивіться, отакий трек американський, алюмінієва рама, двадцять вісім колеса. Подивіться, де тут фари в вилці є. Вони навіть контролюються. Тут динамо втулочка.
Дуже добротний. На, дивіться, має підсидільне сидіння, має алюмінієвий багажник на Nexus восьмому. Потім дасть Koga Miyata, алюмінієва рама, двадцять вісім колеса на касеті, але теж має, бачите, підсидільну амортизацію, добротне, комфортне сідло, алюмінієвий цей. Потім йде у нас газель нідерландська, подивіться, де фара стоїть на крилі, такі отражателі на вилиці має, має динамо втулку в колесі, алюмінієва рама, двадцять вісім колеса, сідло комфортне, але він теж на касеті. Ролерні тормоза має. Ззаді бачу серворуль, бачите, монетки Alivio, Shimano, але він на касеті. Ззаді стоїть у нас Deore перемикач, шатун шимановський. Когось буде тут цікавити з тих роверів, когось буде цікавити. Просто можете зробити скрін, позначити його, висилаєте на Viber. Ну і відсилаємо по цілій Україні, без проблем. Переважно ціни тут вісім шістсот в середньому за них ми просимо. Деякі вісім дев'ятсот, деякі вісім сімсот. Ну, але ми можемо по Viber взяти і домовитися. Бачите, от всі з того ряду. Всі вони підходять, що можна взяти і поставити мотори, і вони того не бояться, що у вас щось там поламається.